Bad bitch, this ain't a beamer, this a big biz. Chrome heart got me kissing on his.
Ні, ну я оце не можу успокоїтися. Ну як це так? Тільки приїхала в гості і вже їде додому.
А що, бабушка, ти не знаєш, я б с удовольствием бы осталась. Мама кричить, блин, щоб я додому їхала, потому що в школу надо, блин.
Та що тобі та школа, вона що, без тебе пропаде чи що?
Да нет, мені самой надо сто процентов, там у нас конкурс малюнка, мені, мені надо виграти його, ти що?
Ой, ну давай тоді, швиденько доїдай та будемо бігти, щоб не опоздать.
Угу. Подожди. А де кришка?
На танцях десь танцює, танцюрист кришка.
На танцях?
Да, пішов, захотів брейк навчитися танцювати.
Ого, він не старий для брейка.
Він просто побачив, які я можу эти вертухи крутити. Короче, теж захотів. То сьогодні він на другому занятті там його тянуть трошки.
А, понятно. Ну все, я доїла, дякую, бабушка.
Ну все, оставь ту тарелку, пошли. Ну, мала, кажется, нам сюда. Ну, идем.
Сейчас, бабушка, подожди. Мама.
Та що там уже вона хоче?
Алло, да, ма.
Алло, мала, ну що ви там?
Та нічого, ось з бабушкою вже на вокзал прийшли. Сейчас вона мене посадить, і все, я буду вже чухати.
Вона тебе хоч чимось покормила? Що-що? А ну дай трубку. Що це значить, хоч чимось покормила? Конечно, покормила. Не то, що ти дитину відправила саму в поїзді, оце так прошльопать, без їди і без грошей, га? Мам, е, менше текста, пожалуйста, убедись, щоб вона сіла туди, куди надо, на своє місце, щоб все було хорошо. Добре? Все нормально, давай, буду садить. Давайте. На, мала. Все, мала, біжи. Усе твоє купе, сразу заходиш і перші двері наліво твої.
А коли ти до нас приїдеш?
Ой, та я не знаю, ну, надо буде якийсь сюрприз зробити, да.
О, да, мама обожає сюрпризи, особенно коли ти їх робиш.
Ну все, давай, біжи, хорошей тобі дороги.
Ага, добре, все, ба, пока, побачимося.
Пока.
Тільки приїхала, блін, вже обратно їхати. Алло.
Алло, мала, привет.
Привет, що там, коняк?
А чуєш, ну що, ти намалювала малюнок?
Алін, ти що? Який малюнок, я в Одесі, блін. <laughs>
Що?
Довго розказувати, Аліна, блін. Сьогодні вже буду ввечері дома.
А, <laughs> понятно. Ну, добре, значить, тоді потом поговорим.
Ага, а, ко- коняк, подожди. Я надеюсь, що ти сама намалювала малюнок, не користувалась моєю ідеєю.
Надрукувати. Вау! Клас! А, ні, конечно, я сама намалювала.
Дивись мені, Аліна, це я должна, блін, виграти у Даші. Це я з нею конкурую, понятно тобі?
Ну ладно, мала, хорошо, давай, пока.
Давай.
Щось вона. Блін, ну коняка, тільки попробуй, блін, стирить мою ідею. Прикончу. О, привіт! Е, пф, е, Я тут бурчу, а ви мене слухаєте. Поставте під відео вподобайку, будь ласка. А в коментарях напишіть мені, будь ласка, яке, яке, яке ваше улюблене українське місто? Понятне діло, що ваше улюблене — це те, в якому ви живете, там ваша область чи ваше місто. А от куди ви подорожували, де ви бували, напишіть, яке місто вам дуже-дуже сподобалося. А я поїхала, блін, додому.
А этот же ж був китаєць?
Ні, бабушка сказала, що він пішов на танці.
На які танці?
М, На брейк.
Ой, господи, чогось я зовсім не удивляюсь.
Ага.
Ой, ну що, вкусно?
Да. Я вже скучила э, за нормальной едой.
Ой, мала, ну ти так кажеш, як вроде би Лена зовсім нічого вже не готовила.
Готовила. Тільки якби воно ще було съедобне, то було б ще краще.
Ой, мала, ти ото вічно наговарюєш на неї. Ну що ти як ото?
Так, все, мам, дякую. Мені треба йти малюнок малювати.
Який малюнок? Подожди.
У нас в класі Натаха, м, Наталья Володимирівна, сказала, що буде конкурс. Там, короче, надо малюнок намалювати. І тот, хто виграє, займе перше місце, зробить найкращий малюнок, той е, у нас будуть делать такий школьний класний журнал, ми будемо з цими малюнками фоткатися. Тот, хто виграє, той буде на обложці.
Начинається. І скільки це вже треба грошей здавати?
Грошей? Та нисколько.
Да, здрасте, як це не сколько? Сомневаюсь, що ці журнали будуть вам робити за свій счет безплатно.
А, ой, мам, да, ой, э, з башки вилетіла. Надо чотириста гривень.
Сколько? чотириста?
Да, прикинь, офигели, да?
Ой, хорошо, возьмешь там у мене в этом, в кошельку.
Ага, добре, дякую.
Ой, як не журнал, то штори, як не штори, то якісь цвіти, як не цвіти, то ще щось.
Ту, а що, чотириста нема, тільки п'ятсот. А що робить? На журнал гроші здать надо. <laughs> Дивіться, як прикольно получилось. <laughs> Написала просто в чат G P T, щоб він зробив мені малюночок. <laughs> Я, короче, це намалювала третяклашка. Пожалуйста. Сейчас мы добавим трошечки своїх штрихів, і буде все чики-бомбоні. <laughs> Хто отличить? Ніхто. Хто намалював малюнок? Мала. Победа точно моя. Чика бомбоні всім, вечір в хату, е, зірка на базі.
Привет, коняк.
Привіт.
Ну що, показуй.
Що показувати?
Ну, малюнок свій показуй, Алін.
А, та мала, е, яка, яка різниця? Все одно їх ще не збирають.
Коняк, ти що, прикалуєшся чи що, блін? Збирають, не збирають, яка різниця? Вставай, блін, показуй.
Ну, ладно, щас. А ти спочатку свій покажи.
Ага, так не цікаво, давай одновременно. Давай, раз, два, три.
Що таке?
А чого твій малюнок так на мій схожий?
Та ні, де? Де вони, блін, похожі? Вони, вони зовсім різні.
Аліна, де вони разні? Даже цвет машини, диви, такий самий прапор. Со... Ах ти... Коняка, я тебе сейчас приб'ю.
Що?
Ти, блін, брехло таке, ти використала мою ідею, блін, за штучним інтелектом.
Та ні, блін, мала, хіба не видно, що це я малювала?
Що Аліна коня, якщо то да, ти подивися, вони одинакові.
Ладно, все, хорошо, да. Я користувалася штучним інтелектом. А що, блін, тільки тобі можна чи що? Я теж так захотіла і роздрукувала.
Ах ти, коняка така! Мало того, що ти в мене заробила на уборці триста п'ятдесят гривень, так ти ще й взяла і стирила мою ідею, подслухала, блін, своїм ухом, блін, тупорилим.
Мала, яка різниця? Ми вдвоєм виграємо і будемо вдвох на обложці. Це ж дуже прикольно.
Аліна, не виграєш. Я должна, блін, виграти, я тобі казала. Так, все, ми тобі зараз замінимо малюнок.
В смысле замінимо?
Прямом.
<laughs>
Що ти брешся?
Та я пошутила.
Що ти пошутила?
Це я спеціально взяла і роздрукувала, щоб тебе, блін, надурить. А мій малюнок ось.
Фу, блін. Я в шоке. Ну ти, блін, коняка. Я, блін, я повірила, блін, прикинь, повелась.
Ти що, реально подумала, що я могла так роздрукувати? Ти що, я переживала, я боялась би, що Наталя Володимирівна, блін, побачить, що це не по-настоящему я намалювала.
Ой, Алін, та що вона там побачить? Що ти, блін, переживаєш? Я вообще не переживаю, нічого вона тут не замітить. Тут правда, як вроді би це я намалювала. Я нічого не боюсь, я так і дам і все.
Та я то знаю, ну дивись просто, щоб Натаха нічого не заподозрила. Алін, ти бачиш, що у них там за малюнки? Та ні, туди погано видно. І що ви там намалювали?
Нічого, Дашенька, а що такое? Малюнок намалювала, як і всі.
Покажіть.
А що тобі ще показати, Даша? Е, гроші давай і покажу.
Понятно, по-любому черти що намалювали і просто стыдно показать.
Ой, Даша, лучше б твоїй мамі було стыдно тебе показувати.
Аліна, що? Чого ти смієшся? Та я не сміялася, <laughs> просто <coughs> подавилась. <coughs> Я в шокі, блін. Так, діти, добрий ранок всім. Е, Давайте, сподіваюсь, всі принесли свої малюночки, як ми й домовлялись. Тому давайте я їх зараз одразу всіх зберу. Ось Наталя Володимирівна. Давай, Даша. Угу.
Алін, ти бачиш, що там у них намальовано?
Та ні, отсюда нічого не видно далеко.
Блін, надо буде подивитися якось після урока.
А як ти подивишся? Дівчата, малюночки.
Ось, е, тримайте, Наталя Володимирівна.
Каріна, куди ти пішла?
Ну, не знаю, якось надо буде вибрати момент, щоб нікого не було в класі. Поритися у Натахи в этих, в малюнках і подивитися, блін.
Ні, мала, я в цьому не участвую, я тобі сразу кажу.
Да, Аліна, участвуєш, куди ти дінешся?
Немає, давай бігом.
Та немає, Аліна, блін, шукаю, підожди. О, є, нашла.
І що, як?
Не знаю, а тобі як?
Ну, непогано, да.
І що думаєш, вона виграє з цим?
Ну, по крайней мере, тут видно, що це вона сама намалювала.
Блін. І що робить?
Мала, що робить? Клади малюнок на место, поки, блін, ніхто не прийшов. Быстріше. Ти що зробила?
Не знаю, Алін, воно саме.
В смысле воно саме, це ти зробила?
Саме, Аліна, все, все, воно саме, все, це не я.
Давай бігом тікай, хтось іде. Если що, я не при делах, понятно?
Та, коняк, заткнись, все буде пучком, ніхто не знає, що це я.
Ну що, мала, ти готова, що твій малюнок програє?
Даша, у мене він, по крайней мере, буде. Ой.
Понятно, не знаєш уже, що даже відповісти. Ну, тоді не плач.
Сама, Дашенька, потом не плачь.
Ага.
Алін, ти бачиш, що вона, блін, чудо, вона вічно мене, блін, провокує.
Та бачу, обычно ти перша починаєш, а це щось Даша сильно смілості набралась.
Ага, слышишь, блін.
О, все, пошли. Які ви гарні намалювали малюнки, я вчора передивлялась, я була в шоці. Я їх поки відфотографувала, закинула в нашу телеграм-групу класну. Тож там голосування за ваші малюнки можуть голосувати ваші друзі, ваші батьки рідні, а також паралельні класи приймають участь, ну і, звичайно, наш клас. А, Даша, кстати, а де твій малюнок? У мене немає його. Мій малюнок? Я- Як це? Я здавала вам. Ні, Даша, на жаль, в мене нема твого малюнка. Я, я, я все передивилась, перерила, думаю, як це ти не здала? Ні, нема. Як це? Наталя Володимирівна, я вам здавала, чесно. І що, тепер нема мого малюнка на голосуванні? Ні, ну Даш, ну звичайно немає. Ну я ж не буду замість тебе малювати, правильно? Так а де він міг діться? Ой, Даша, я не знаю, я сама, я ж кажу, дуже-дуже здивувалась, як це ти і не здала. Ну, немає. А, мала, теж, те саме. Твого малюнка теж нема.
Як не мову, що? Прикалуєтесь чи що?
Так, мала, по-перше, що це за розмови такі, ви що прикалуєтесь? А по-друге, твого малюнка теж нема на голосуванні, бо ти мені його вчора не здала.
Та як це не здавала? Наталя Володимирівна, ви щось путаєте. Я ж не Даша, я мала.
Мала, в мене немає твого малюнка. Дівчата, я не знаю, де ви їх діли, кому ви їх здавали, але в мене їх немає і все, тема закрита.
Подождіть, Наталя Володимирівна, як ця тема, блін, закрита? Тема тільки відкрилась. Е, е, хорошо, я можу доздати малюнок.
Да, кстати, Наталя Володимирівна, можна, будь ласка, ще здати? Так, ну, дівчата, ну це ж буде несправедливо по відношенню до інших. Всі ж старались, робили вчасно, а ви отак і, і, і вас допустити теж.
Та ну, Наталя Володимирівна, та, та будь ласка, ну як це? Ну, ну я здавала. Ну давайте, ну коли, ну щас, давайте намалюю.
Будь ласка, Наталя Володимирівна, я теж хочу приймати участь. Ну, д- добре, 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 давайте так. Е, Щоб було все по-чесному сьогодні, здаєте до кінця дня ваші малюнки, добре?
Хорошо, все, чики-пуки, все, пока, дякую.
Дякую, Наталя Володимирівна. Все, домовились. Е, повторюємо, будь ласка, вірші, які будете зараз давати. Я схожу в учительську за журналом. Мала, чуєш, а я не можу понять, а де твій малюнок?
Це я, Аліна, не можу понять, де мій малюнок.
Даша, давай, пожалуйста, быстріше. Все, я вже нашла. Фух, все, слава богу, вспіли. Так, все, малюнок в мене, тепер вона точно не виграє. А малюнок, кстати, гарний. Аліна, у мене все равно гарніший. Все, Даш, идем. Все, пошли. Ти його случайно вчора вместе з Дашним не порвала?
Та ні, ти що, я що, не замітила б чи що, блін? Блін, Алін, ну що я щас намалюю? Ну я ж совсем малювати, блін, не можу. У мене руки, блін, жопи. Дві л- леві.
Мала, я не знаю, ну, як-небудь намалюй, ну, хоч я тобі допоможу.
Ні, Аліна, дякую. Я бачила твій малюнок. Він мене не дуже впечатляє, поэтому я откажусь від ваших послуг.
Ну, як хочеш.
Блін.
О, хотя, мала, чуєш?
Що?
Щас. Малюнок, помниш, з яким я тебе вчора пранковала?
Коняка, він що, з тобою?
Ну да, <laughs> ношу его с собой на всякий случай. Так що будеш брать?
Конечно, ти що, прикалуєшся? Він же ж такий самий, як мій був.
На.
Коняка, ти геніальна. Наталя Володимирівна, ось, будь ласка, мій малюнок.
О, ух ти, як гарно. Коли ти вспіла намалювати так швидко, мала?
Та отак, постаралась, двома руками малювала і ногою допомагала правою.
Наталя Володимирівна, ось малюнок. О, Даша, ага, дякую, теж гарно. Дякую. Так, все, дівчата, щас- зараз я ваші малюнки пофотографірую і теж закину на голосування.
Ну, добре, дякую, Наталя Володимирівна. Пока, Даша.
До побачення, Наталя Володимирівна. До побачення.
Ну що, як ви думаєте, хто виграє, я чи Даша? Я сфоткала її малюнок, кстати. Я сьогодні викладу у свій телеграм-канал свій малюнок і її малюнок. Може, ще конякин, конечно, не знаю. Ось сюди, у цей телеграм-канал підписуйтесь, я там теж зроблю голосування, і ви зможете проголосувати за малюнок, чий краще. Понятне діло, що мій. Ну, а чим ця історія закінчиться, чи як вона буде продовжуватися, ви побачите у наступній серії.